Вау, ця школа неймовірна. Так, плакат ми повісили. Перша справа виконана успішно. А який на зараз урок? Я просто щось загубилась в часі. А й справді, я не знаю. Я теж щось не в курсі. Ой, не знаю тільки урок, да як так можна? Та ви що, зараз же найкращий урок з усіх уроків — фізкультура. Ах, ми знов граємо в баскетбольній команді. Ви ж плакат вішали, да? О, так, вішали. Вішали й повішали. Ах. А що одразу? А форма, в нас же нема змінки. Ну, в принципі, я в спортивці, а я в джинсах. Я також в джинсах. Ну, в тебе є Соню, в тебе є що перевдіти, а от у Аліски нема. О, да це ж був дзвоник на урок. Пішли. А куди нам? До класу, директорка хоче щось сказати. Ага. Вона таке робить не вперше. О. Ага. Так би я тобі і повірив. Угу, вір, вір. Ах, чого запізнюємось? Ви що, проспали знову чи що? Ах, не починай. Діти, всім доброго дня! Я зараз хочу зробити дуже важливе оголошення. Зараз тільки треба ось цю велику дошку підключити. Так, ось. Тож, я вам хотіла сказати, що кожного року ми, ну, тобто наша школа, між класами, ну, тобто серед класу, проводить секретного Санту. Що? Секретного Санту? О, ні, тільки не це. Та це ж найжахливіше з усього. Можливо, Катя мала на увазі дещо інше, що це найкраще, що може бути. Я вважаю це свято неймовірним. Тож, можливо, деякі не знають, але розкажу про правила. Всі ж знають, що це жахливо. Хтось злякався подарувати подарунок. Ой-ой-ой. Ти зазвичай такий, ой, крутий, а тут подарунки дарувати.
То я, по-твоєму, злякалась? Ну, ти в мене зараз отримаєш. Дівчата, не сваріться, я ж навіть правила не розказала, а ви вже тут скандал влаштували. Вибачте, будь ласка, ми так більше не будемо. Вибачати я їх ще маю, от. Ну ладно, розкажу правила. Ви витягуєте папірець, і на кожному з них випадає чиєсь ім'я, точно не ваше. І ви повинні подарувати цій людині подарунок. Який подарунок? Саме такий, який людина захоче. Як вам дізнатись? Ви не будете питати напряму, того що це секрет. Ви маєте зробити це секретно, щоб про це ніхто не знав. Тож завтра на уроці кожен встане і представиться, хто що б хотів. Щоб усі отримали те, що хочуть. Вони вискажуть свої побажання усім, а секретний Санта запише собі в нотатки чи затримає у голові. Ах, якщо мені випаде дарувати подарунок комусь з тих новеньких, я точно облажаюсь. Ей, мені точно попадешся ти, а мені ти. Йохо! Нам. Та не хвилюйся ти так, все буде добре. Ай, не впевнена. Ну, принаймні, якщо мені попадешся ти, то я тебе точно здивую. А зараз у нас фізкультура. Усіх очікую в спортзалі. О, ні, самий скучний урок, краще б його пропустити. Да, фу, фізра, фу, да, згода. Фізра в цій школі, фу, фізра це ніщо. Що ви поганого маєте проти фізкультури? Нормальний урок. Я також так думаю, ага. Ой, да ви ж не знаєте, фізра це ніщо. Ага, згода. В спортзалі побачите. Так, я вже йду, того що зараз. А, я тебе наздожену. Угу. А-ла-ла-ла-ла. А, чекай. Ти щось хотіла? А, ну так просто. Що б ти хотіла на подарунок? Я навіть не знаю. Хотіла б, щоб це був сюрприз. Навіть якщо їй випаде я, їй точно не повезе з вибором подарунку. Але сюрприз дарувати я не збираюся. Того, щоб дарувати подарунок їй, я б не хотіла.
Ах, то ти вже готуєшся, що будеш дарувати мені подарунок? Ага. Вже підготовлена прям. Супер. Катя, йди сюди, я тут найкраще місце зайняла. Ага, йду. Хочеш сісти до мене? Та ні, я сяду з подругами. Ой, знов подруги. Давай, у тебе є шанс. Ах, ти хочеш подружитись з новенькою? Вона не така, як інші, вона крута і може стати однією з нас, якщо цього забажає. Ой, вона так жарт. Я тобі скажу на потім, раджу з Катєю такі гарні відносини не мати і взагалі з нею краще не розмовляти. Так, згода, вона зло, а ми добро, ми маємо її подолати. Бо так завжди добро долає зло. Ага. О, ну ладно. Чого на полі стільці? В нас зараз який урок? Ану швидко, пацани встали, прибрали. В нас зараз фізкультура взагалі-то. Так. Телефон прибери. Це тобі не математика, щоб в калькуляторі клацати. Вибачте, вибачте, так зараз. Ой, а вона строга дуже. Не очікувала таку. Так, зараз піду. Ага. І швидко. О, як то так все швидко змінилось? Не знаю. О, зараз буде баскетбольна гра. Ай, а ми будемо черлідершами. Так, ось оце. А тепер мені потрібні спортивні хлопці в спортивних футболках, які будуть грати. Де це? Що це? Що на вас надіто? Ви взагалі куди прийшли? Є ідея, треба вийти на секунду. Ага, я з тобою. А можна мені в туалет вийти, будь ласка? Швидко! І щоб я тебе по коридорах навіть не бачила. Ага. Дивись, щас в цьому шкафчику лежить футболка. І вона ідеально підійде для мене спортивна. Тобто я буду грати в баскетбол, а ці будуть за мене вболівати, будуть черлідершами. А якщо вони впадуть, <laughs> то видно точно не я. Угу. І кепочку на заданням. Хоча, можливо, мені фіолетовий пасував би більше. Без кепки красивіше, треба перекусити на доріжку і взяти воду. Все, я виглядаю неймовірно. Ага. Виглядаєш неймовірно. Одяг повісим тут, і все буде добре.
Пішли. Ага. А, до речі, ледь не забула одяг про тебе. Пошукай там в інших шафах. А я тебе на лавочці почекаю. Ага, подивлюсь там щось. Ось тут точно щось буде. О, нічого. Ну добре. Можливо, тоді тут? Одяг. Точно. А в ньому виглядає неймовірно. А, так, точно забула. Ні, окуляри краще лишити. Тепер можна йти. Ось так, дівчата. Добре, що ми не граємо. Ти будеш з помпончиками. І ти будеш з помпончиками, будеш тримати грацію. О, ну добре. А ти будеш танцювати по колу і робити перевороти, зрозуміло? О, так, так. Я ж не вмію робити повороти. Не хвилюйся, Сонь, все буде добре. Так, я вмію, але... Неважливо, хто що вміє, всім все зрозуміло. Так. Так. Ех, яка тут тренерша. І ви одягайте одяг, будете дівчат тримати. Ось тримайте безконечний м'яч. Дякую. Ми будемо грати команду на команду. Двоє з вас учасники, один танцює з дівчатами. Всім все зрозуміло. Ну, я можу футбол пограти. Я теж в футбол пограю. Давай, Зак, тримайся. Я з вами. Це не футбол, а баскетбол. Грати набагато краще. Добре, я буду з дівчатами. От і супер! Вставай давай! У нас має вийти граційна поза. А то чим ми ще на фізкультурі, по-вашому, займаємось? Відпочиваємо, кайфуємо, в ігри граємо. Фізкультура, до вашого відома, серйозний предмет. Ах, мені здається, вона так буде зла. Всі уроки, всі дні і взагалі все своє життя. Угу, згода. Так, стали. Ви команда, розминайтесь, придумайте назву, негайно. Давайте, давайте, Зак знизу, потім ви отак от стаєте збоку. Емілія, Alisa, отак от помпончиками обмінюєтесь. Так, не так. І потім зверху Соня стрибає, робить ось такий переворот і приземляється на цю сторону і з посмішкою каже. І ви всі посміхаєтесь, задоволені, ой-ой, ура, ура, ура. І ще ви маєте підтримати її, коли вона буде робити переворот, розвернеться. Ну, коротше, ви всі зрозуміли. Приступаймо!
Ах, я так точно провалюсь. Ти, Сонечка, тренуйся, поки ми виконаємо гарну грацію, а ви, команда, грайте на тополі. І щоб не заважали нам, все зрозуміло? Так, ага. Зрозуміло, зрозуміло. Пішли. Суворо, суворо та капець. Давайте ділимось на команди один на один. Я до кого, ой, та яка мені різниця. Вибирали найкращого, а найкращий це ти. Фу, зірочки, ненавиджу такі. Давайте. А! Оце грають називається. Давайте, давайте. Тримаємо позу. Правіше, лівіше. От, наприклад, Емілія правіше. Угу. А Alisa трішки лівіше вправо, лівіше і кут навхилу. Отак. Зак в центр між дівчатами. Емілія лівіше. Ні, ви маєте створити коло, потім вона стрибає. Що в цьому не зрозуміло? Я піду туди потренуюсь. Так, так. А то в мене і тут проблем вже забагато. А! Ну, така вчителька це капець. О, що це за? Туди можна пройти? Та це справжній рай на даху. Треба це закрити, щоб про це ніхто не знав. Можна відпочити, ну і взагалі чилити, їсти, пити, котика обіймати. Та тут класно. От тільки мені зараз не до цього всього. Треба буде записати чи знайти десь окремого тренера для черлідингу, бо я щось не вмію нічого. Ах, ну нічого, хоча б розм'ятись треба. Один, два, стрибок! А! Ну, це вийшло щось невдало. Я просто стрибнула на подушку. Ай! Ай. А я маю перестрибнути. Ще високо. Один, два, три. Якщо мене підкине на вітер. А! Я просто зачепилась і впала. Це теж нікуди не годиться. О, ця музика. Тобто це означає, що? Перерва, нарешті перерва. Я це все витримала. Ой. Ура! То все ж таки до тренера, мабуть, слід буде записатись. Але все одно я це пережила, значить, все супер. І далі мене чекає тільки успіх і ковточок лимонаду.
Ах, я по фізрі що? Там завдання з переворотом кругом, а я навіть на шпагат не сяду. Та ти що, знущаєшся, тобі перевороти круги задали. А мені оце от стати праворуч, ліворуч тримати, потім оце от балансувати і взагалі щось непонятно що. Ех, так, тепер я розумію чого. Так хейтять фізру, бо з вчителькою нам крупно не повезло. Ой, оце да. А, до речі, тут доволі класна столова. Хотіла сказати єдиний плюс цієї школи. В смислі єдиний, тут багато плюсів, нам вообще дозволяють на вулиці по перервах гуляти. А в звичайні не дозволяли б. Да, так що ротик off. Та що ти гарячкуєш, пожартувала, я тут прикольно доволі. Ой, ага. А до речі, ну пішли все ж таки поїмо, буде смачно. Пішли. Угу. Хоч щось мені підніме настрій за сьогоднішній день. Ой, яке красиве місце. Ясь, уйди, щас сюди має сісти Соня. Ага. Соня, не хочеш присісти? О, я не погоджуся, Соня. Подумай про життя. Сідай. Ну, я просто хотіла сісти з подругами, того вибач. Вибач, не приймається. Ось. Ой, я зараз в туалет поки сходжу, потім посидіть, не хвилюйтесь. А, ну, вона нашу подругу так просто не забере. Ой, це було щось. Це було не щось. Офіціант. Вибачте, я трохи затрималась. Ось вам меню. Ось вам меню, і ось вам меню. Що закажемо? А я не знаю, ця кафешка така мила, що я навіть не знаю, що тут можна взагалі з'їсти. А якщо щось треба, звертайтесь. Як ти з ними можеш дружити? Та вони ж, ти подивись, вона вже злиться, жодної ж причини не сталося. Ну, ми подруги і подруги, подруги і подруги. Ага. Що будеш в меню? Мені здається, тут є така прикольна оця картопля. Ну. О. А! Я вже злюсь. Хоча навіть начебто нічого не сталося. Для них це все начебто. Аліс, все буде добре. Я тобі кажу. Не хвилюйся ти так.
Хвилюватися я ще маю. А, офіціант! Здається, з цією дівчиною щось коїться. Що стало, що будете? Я буду картоплю фрі, я буду желейки з колою, я буду коктейль, я буду колу, якщо є. Я буду ще. Що у вас там ще є? Ну, не знаю, ну щось, щоб стало легше. А! Добре, зараз все принесу. Хтось, ви щось будете? Так, картоплю фрі, желейки бублики і ось такий от напій. Я буду коктейль, орео, картоплю фрі та желейки. А які желейки бажаєте? Усіх трьох видів. Зрозуміло, зараз все буде. Ось так, ось коктейлі. Тримайте. Хто ще замовляв коктейль? Я замовляла, уявляєте? А ось так вам. Ось вам коктейль. І ось, о, дякую. Угу. А, до речі, я забула запитати вам тут. Желейки з собою, да, желейки з собою, желейки з собою. Ех, ось для вас та для вас, міс. А картоплю скільки чекати? А ось зараз. Ось несу картоплю, тримайте. І вам. Ага, дякую. А можна і мені замовити? Так, звісно.
1 hour later.
One hour later.
1 hour later.
Я не очікувала, що нам в подарунок дадуть ще й смаколики. Ага, виглядає апетитно. А, до речі, буде желейка? Так, давай. Стоп! Я школу замовляла, а не ось це. О. Сонь, Кать, можна помінятись? У мене просто чиєсь із вас. О. О. У мене своє. Значить, у тебе моє. Ага, дякую. А тебе не смущає, що Соня стала більше розмовляти з Катєю? А, так. Вона вже якось не спілкується з нами. Мабуть, вже до Санти готова.
Думаєш, Санта повпливав на це? Та не впевнена. Сонь, не буде незручно, якщо я поставлю питання одне? А, став, будь ласка. Чому ти дружиш з Алісою і Емілою?